На Львівщині викрили схему придбання вантажівок для ЗСУ за завищеною ціною. Посадовці у змові з представниками військової частини провели фіктивний тендер і організували закупку через потрібну їм компанію. Таким чином, змовники заробили на закупівлях і поклали собі в кишені 64 мільйони гривень. Всіх причетних до схеми затримали правоохоронці. Що їм світить? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. За оборудкою із закупівлями авто для армії, як з'ясувало слідство, стоїть начальник одного з відділів управління логістики Державної спеціальної служби транспорту. Для справи він знайшов спільників, посадовців військової частини, яка виступала замовником техніки, а також представників пов'язаної з ним компанії. Сталося все торік восени. Як відомо, посадовець організував перемогу в тендері підконтрольного підприємства. І це при тому, що компанія запропонувала свої послуги на 64 мільйони гривень дорожче від інших. Ці ж гроші і виявилися лівим заробітком спільників. За даними ресурсу YouControl, фірма зареєстрована на Київщині. Її власниками є мешканець Київщини Сергій Калюш та мешканець Черкащини Михайло Городових. У 2024 році компанія виграла тендери на постачання спеціалізованих автомобілів для правоохоронних та військових структур на понад 5 мільярдів гривень. Зокрема, в жовтні минулого року фірма виграла тендер на постачання бортових вантажівок та сідельних тягачів для військової частини Держспецтранспорту в Шептицькому. Правоохоронці затримали причетних фігурантів і провели в них обшуки в Київській та Черкаській областях відповідно. Як наслідок вилучили документи, мобільні телефони, печатки та готівку в різній валюті. Загальна сума – 105 мільйонів гривень. Що це за гроші і звідки вони, нині з'ясовують. Всім учасникам злочинної схеми повідомили про підозру. Військовослужбовцям інкримінують перевищення службових повноважень в умовах воєнного стану, що призвело до тяжких наслідків. Це до 12 років позбавлення волі. А представникам компанії-постачальника вручили підозру в пособництві у вчиненні кримінального злочину в умовах воєнного стану. Це до 5 років ув'язнення.